Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні у мене тушені гриби і курячі шлунки. Для цього я попередньо почистила, порізала і відварила шлунки. Поставила на друшляк, щоб стекли, і відварила солені, які я солила на зиму, опеньки. Тепер порізала цибулю. Цибулю не дрібненько, а так смужками нарізала. Натерла на грубій терці моркви. Сковорідку поставила на вогонь, розігріла, налила олії і висипала порізану цибулю. Коли цибуля вже стала такою прозорою, я тоді всипала моркву і хай тушиться 3-4 хвилини, щоб овочі подружилися. Потім висипала шлунки, гриби, все це добре перемішала, посолила до смаку, додала перцю чорного меленого і приправ, хто який хоче, я базилік сушений додала. Накрила кришкою і хай тушиться хвилин 7-8. Потім додала сметани, влила води і ось так наша суміш буде протушуватися теж десь 7-8 хвилин під кришкою. І все, і після цього можна вже смакувати. Отже, готуйте, хай вам вдається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Миру вам та здоров'я!